Зараз, секундочку. Я готова.
Ну так а чого чекати? Взлетіть, як та ракета.
Які би ви хотіли отримати ще раз?
Та не знаю, куди лечу. В всесвіт лечу. До гармонії, до щастя, до себе.
До себе, до себе.
Потрапила на атмалогію другого рівня, тому що ви, Джія, були моїм куратором.
Дуже класний приклад, коли людина каже, я не можу, в мене купа-купа виправдань. Можливо, у вас є певні запити, з якими ви би хотіли попрацювати в полі.
Бути щасливою. <laughs> Іду до щастя і все.
Те, що вже було після першого рівня, це колосальні зміни. Ти відчуваєш, що навколо тебе робиться. Ти не розумієш, як ти могла раніше жити і цього <laughs> всього не усвідомлювати. Довіряю простору.
Це взагалі перший семінар, перше навчання, з яким я пішла без запиту. Якась повна тиша, повна всередині довіра тому, що буде відбуватися. Сама від себе в шоці.
Иду в доверие без каких-либо ожиданий, расширить, что ли, свое осознание внутри себя самого и через пребывание здесь и сейчас тут служить этому миру.